Дитина потрапляє на операційний стіл, починають крапати антибіотик, а він не діє. Перебирають препарати один за одним і не можуть підібрати ефективний. Знайома картина? Таких історій в Україні все більше. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна сьогодні є лідером в Європі по показникам антибіотикорезистентності. Що з нами не так? Чому антибіотики перестали на нас діяти? Сьогодні будемо із цим розбиратися. У багатьох давніх цивілізаціях використовували для лікування інфекцій плісняву та деякі рослини, які містили антибіотики. Приміром, у давньому Єгипті, Китаї та Індії запліснявілий хліб використовували для дезінфекції, прикладаючи його до ран та гнійників. Бактеріостатичні якості зеленої плісняви були описані наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли дослідники рекомендували використовувати її для лікування шкірних захворювань. Проте ідея на той час не отримала подальшого використання. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Олександр Флемінг у ході рядового експерименту виділив перший антибіотик, який за назвою плісняви отримав назву пеніцилін. Але це відкриття не викликало у медиків ентузіазму аж до початку Другої світової війни. Серійний випуск ліків почали у Великобританії, а масове виробництво розгорнули у Сполучених Штатах Америки. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Олександр Флемінг разом із ще двома вченими Говардом Флорі та Ернстом Чейном отримали за своє відкриття Нобелівську премію. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році вчені виявили, що антибіотики викликають збільшення м'язової маси. Так ці препарати стали кормовою добавкою для птиці, великої рогатої худоби та свиней. Замість лікування хвороб виробники почали використовувати їх для збагачення. Поки вчені довели, наскільки ця практика шкідлива для людей, антибіотики почали виявляти в усіх продуктах харчування, в тому числі у яйцях, молоці та навіть в меду. На сьогодні таке використання антибіотиків заборонене у країнах Євросоюзу. Нині антибіотики є повсюди. Вони присутні навіть у ґрунтах та воді. Таке зараження обумовлюється не тільки через підгодовування цими препаратами сільськогосподарських тварин, а й через потрапляння в навколишнє середовище відходів лікарень та фармацевтичних заводів. Це становить серйозну загрозу для екосистеми і сприяє зростанню стійкості мікробів.
Лихоманка, нежить, тривалий кашель, який ніяк не зникає, ще й ломота в усьому тілі. А треба працювати. Строки піджимають, начальство чекає на результат, ніколи хворіти. Терміново потрібно щось таке, щоб якомога швидше та ефективніше подолати інфекцію. На перший погляд, найкращим вибором видаються антибіотики. Та і вони не допомагають. І коли врешті-решт добираєшся таки до свого сімейного, отримуєш докори за самолікування.
Насправді всі знають цю назву антибіотики, mm-hmm. і ми дуже гарно привчили людей щоденно їх вживати з приводу будь-якої лихоманки, з приводу там будь-яких соплей, які можуть бути. Mm-hmm. А щодо чого вони, от я коли питаю пацієнтів, ви там взяли собі, купили той антибіотики, прийняли, ви думали, яка у вас інфекція, щодо чого mm-hmm. ви його приймаєте? І не всі люди говорять, що ну я не знаю, ну от у мене були соплі, я вирішив прийняти.
Антибіотики – це біологічні речовини, котрі в нормі виробляються живими організмами для припинення інтервенції інших організмів до них. Вони можуть як вбивати мікроби, так, так і інгібувати, тобто знижувати їх ріст. Питання в чому? Що лікують антибактеріальні засоби, це, в принципі, криється в самій назві бактерії. Так? І це дуже важливо пам'ятати, особливо в наш час, коли ці препарати, на жаль, є в країні в абсолютно вірному доступі в кожній аптеці, як показує практика, не дивлячись на жодні протоколи.
Антибіотики просто так на будь-яку інфекцію, яку ви вважаєте інфекцією бактеріальною, приймати не потрібно.
Угу.
Є спеціальні тести, які ми можемо зробити, аналізи ми можемо зробити, які нам підкажуть, це бактеріальна інфекція чи це інфекція вірусна. Вірусні інфекції, вірус, він дуже-дуже сильно маленький, він проникає в клітину, він не має клітинної оболонки, тобто той антибіотик він взагалі ні до чого при вірусних інфекціях.
Угу.
Вірусні інфекції це які? Це ковід, той самий, який ми ще там трохи пам'ятаємо, він видозмінюється щоразу. Це грип, це гострі респіраторні інфекції, яких просто мільйони, ми їх так об'єднали в одну групу гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Угу. Угу.
Є випадки, коли при цих інфекціях, якщо приєднується бактеріальна флора, ми також назначаємо і антибіотик, але знову ж таки ми це підтверджуємо або аналізами, або при огляді, якщо, наприклад, лікар бачить характерні ознаки саме бактеріальної інфекції, от при тих самих ангінах, звісно, ми не будемо чекати посіву сім днів, а ми одразу призначимо пацієнту антибіотик, щоб його вилікувати.
Угу.
І в таких от випадках антибіотики призначаються емпірично. Емпірично – це коли є багато досліджень уже у нас ретроспективних, що от при таких, таких, таких інфекціях, скоріше за все, саме такі у нас бактерії будуть там працювати, скажімо так, на себе.
Угу. Угу.
І ми призначаємо таку терапію, яку нам говорять там наші книжки, наші онлайн-ресурси, тільки зараз не про Google, там, а типу UpToDate, Medscape і так далі.
Ну да.
От. А буває таке, що потрібно зробити оцей посів Тому що без нього неможливо вгадати сто відсотків, бо випадок складний.
Людство використовує антибіотики вже не одне десятиліття. Їх винахід можна назвати революцією в медицині. Саме завдяки антибіотикам такі хвороби, як туберкульоз, пневмонія, гангрена і багато інших бактеріальних інфекцій перестали бути смертельними для людини. Антибіотикотерапію застосовують при всіх бактеріальних інфекціях, які вражають різні органи і системи організму людини.
Те, з чим ми стикаємося, це пневмонії, це бронхіти, пієлонефрити, mm-hmm. так, отити, синусити будь-якого там генезу, фронтити, етмоїдити, гайморити і так далі. Плюс є таке поняття, як антибіотикопрофілактика, використовується в хірургії, там або перед операцією за півгодини, або там інтраопераційно проводиться. Да? От, ну, це більш хірургічна частина питання.
Але це все антибіотики різного спектру дії, тобто є от такі антибіотики, які винайшли коли вперше, вони діяли там на практично все, що нам було треба, що ми на той момент лікували. Зараз, звісно, вони на всю флору не діють, тому що ми безконтрольно їх приймаємо, коли захочеться і так далі. І в чому принцип? Ми призначаємо спочатку такі ем, найперші, найлегші антибіотики, які, скоріше за все, спрацюють при певній інфекції. Далі ми починаємо працювати вже більш складними антибіотиками, які більш широкого спектру або діють в певному органі або системі. Ну, наприклад, в сечостатевій системі ми здебільшого, от і урологи призначають цефтриаксони, наприклад, такого mm-hmm. спектру дії препарати, це діюча речовина. Таким чином ми можемо там спрацювати саме от коли у нас іде інфекція сечовивідних шляхів. Mm-hmm. Коли ми говоримо про інфекції там легень, то там трошки інша бактеріальна флора, бо там є кисень, і вони по-іншому працюють. І так, щоб був універсальний антибіотик, було б круто, якби він був, і щоб до нього не було якоїсь резистентності. Насправді краще підходити от саме до таких питань індивідуально під кожну хворобу, не під пацієнта саме, а вже під кожну хворобу, де mm-hmm. хто знаходиться, тому що один антибіотик діє на грам позитивні, інший на грам негативні, один там так, інший по-іншому, тому обрати саме один універсальний, найкласніший, на жаль, не можна.
Є від двадцять третього, дай Боже пам'яті, року протокол, який регулює використання антибактеріальних засобів. Там є три великі групи препаратів. Тобто перша група – це яка може використовуватися емпірично, тобто без, наприклад, доведеного аналізу крові, але якщо є там лихоманка п'ять днів, яка не збивається, там вологий кашель і так далі, так далі, тобто якісь признаки, так, симптоми, які можуть натякати про бактеріальну інфекцію. Ну, або якщо, наприклад, наразі зараз війна, не всюди можна взяти умовний аналіз крові. Це ж теж, на жаль, реалії нашого часу. Є друга, третя група. Друга така, в принципі, бажано робити бактеріальний посів, так, і вже прицільно працювати, коли береться мазок з носу, аналіз крові, сіється кров. І тоді вже ми бачимо, до конкретно яких е- антибіотиків є резистентність у штамі виявлених, а до яких відсутня. Чи можна прицільно лікувати на сто відсотків, знаючи, що це має ефективність. Ну і є резервна група, да, Дуже такі два препарати, які люблять колеги, це цефтріаксон і левофлоксацин. Так от уже більше року ці препарати знаходяться як препарати резерву, їх заборонено використовувати без підтвердженого бактеріального посіву, проведеного консиліуму лікарів.
Чи може людина ще собі якось пошкодити, вживаючи антибіотики? Ну, от крім того, що антибіотикорезистентність у неї розвивається, так?
Так, звичайно. Ну, дивлячись, знову ж таки, антибактеріальних засобів дуже багато існує груп.
Угу.
І, ну, це найчастіше ураження нирок, ураження печінки.
Угу.
Е, є препарати, котрі можуть привести до порушень роботи міокарду. Ті ж фторхінолони, от шановний левофлоксацин, це от прям його така біда, якщо безконтрольно ним користуватися. Ну, це три такі, да, ті, що найчастіше порушення функції нирок, в край до гострого ураження нирок, і потім пацієнтам треба робити процедури діалізу, а це вже досить велика біда і проблема.
Угу.
От, і гостре ураження печінки вкрай до летальних наслідків. У широкоспектру пеніциліні, наприклад, саме таке часте це псевдомембранозний коліт, також досить страшна, таке страшне ускладнення, яке дуже часто призводить до летальних наслідків. Тому так, не можна безконтрольно користуватися в жодному разі, тим паче не можна їх безконтрольно міксувати в собі.
Угу. Угу. Бо люди часто, знаєте, таке є в народі, що ну от антибіотик проп'ю, щоб було все добре, куплю ще пробіотики, там закинусь там, <laughs> от і буде мені все гаразд.
Класна історія, але на сьогоднішній день, наскільки я знаю, у пробіотиків жодних немає доказової бази, абсолютно.
Угу.
Тобто так, в принципі, з чогось там досвіду, от, може це якісь сенси має. Але щоб опертись на якусь літературу, цього немає.
Тобто взагалі.
Абсолютно.
Є короткі курси антибіотикотерапії, коли людина не відчує ніякого дискомфорту і пробіотики будуть абсолютно не потрібні.
Угу.
Плюс пам'ятайте, що якщо ви вживаєте пробіотики, вони потім все одно вимиються. Тобто ваша фізіологічна флора, яка була заселена при вашому народженні, коли ви спілкувалися з вашою матусею в перші дні вашого життя, вона все одно зробить свою справу, і ці нові бактерії, вони знищаться вашими бактеріями рано чи пізно.
Угу. Угу.
Питання в тому, чому їх лікарі можуть призначати. По-перше, це довготривалі курси антибіотиків, тому що вони вбивають не тільки флору, яку ми хочемо вбити, яка патогенна, а вони ще й вбивають ту, що вона живе в кишківнику.
Угу.
Ми пам'ятаємо, що її там дуже багато, вона різноманітна і робить нам, крім імунітету, ще й перетравлює їжу і багато-багато корисних справ.
Угу.
Погано, коли її там немає. І ми намагаємося таким чином саме в період антибіотикотерапії тривалої це, ці ефекти прибрати, щоб все-таки кишкова флора якось працювала.
Угу.
Тоді це виправдано. Але коли у вас короткий курс, ну, це абсолютно не потрібно.
А як довго можна вживати, от, в принципі, антибіотики?
Ну, схеми лікування, вони продумані саме під життєвий цикл тих бактерій, які ми намагаємося знищити.
Угу.
От. І через це, коли пацієнт там поприймав, наприклад, три дні той антибіотик, який треба приймати сім днів, він виховує ці бактерії, говорить там, от, щодо цього антибіотику, у тебе тепер ти будеш знати, як з ним боротися, і бактерія наступного разу на нього не зреагує.
Угу. Угу.
Тому є певні правила, які випрацьовані історично, випрацьовані людьми, які вже пережили резистентність цю, і ми, доводиться їх приймати за певним алгоритмом.
Угу.
По-перше, це якщо вам їх призначили, або вже якщо, Боже, нехай вже ви їх купили, то ви маєте їх допити до кінця. Такої історії, що я сьогодні прийняв, мені не допомогло, знайте, що антибіотик потрібно пропити повний курс. Він різний у різних груп, там один можна приймати три дні, або там курсом шість днів, інші антибіотики від п'яти до семи, дуже все варіабельно.
Угу.
Друге питання потрібно приймати в той самий час і так, як прописано в інструкції. Одні антибіотики можна приймати один раз на добу, ну це зручно, класно, я їх обожнюю. Інші антибіотики треба приймати там два рази на добу, це вже менш зручно.
Угу.
Інші там іще частіше. От що стосується сечостатевої системи, там є група антибіотиків, які потрібно приймати там три-чотири рази на добу, ще, на добу, ще й по, по дві таблетки. Ну, не, не завжди зручно пацієнту, але що поробиш.
Ну, да.
І ще правила не вживати, звісно, алкоголь, тому що він нівелює дію антибіотику. Тобто виходить, що ми якраз якщо вжили алкоголь, то е, таким чином е, спрацювало оце навчання у бактерій, і вони будуть потім резистентні.
Угу. Угу.
Десь читав на одну статтю, що один з наших військових на ампутацію кінцівки пішов, тому що в рані виявили мікроби, які нечутливі до жодної з груп антибіотиків. Це в Великобританії проходив лікування і ногу ампутували, тому що геть біда.
Угу.
В принципі, світ такі приклади, умовні Штати США, та, Об'єднані Штати Америки.
Угу.
Там була, от не, не, не можу сказати точний рік, що така проблема за рахунок повального використання антибактеріальних засобів, це, мав ще дев'яності вісімдесяті років, так десь до двохтисячних, в них за рахунок цієї антибіотикорезистентності дуже велика, велетенська кількість смертей покотилася країною. І тому наразі там досить так цікаво все зроблено, що є певна група антибіотиків, які на п'ятдесят років уходять повністю з ринку. Тобто, знаєте, умовний цефтріаксон, ну, на кшталт, ви його не можете купити взагалі п'ятдесят років, його не існує в країні, хіба що там якимись завезли чорними шляхами.
Угу. Угу.
От. І це працює, це має свій сенс.
Угу.
І як варіант теж можна було таке використати в нашій країні, тому що це велетенська біда.
У поглядах пацієнтів на терапію антибіотиками лікарі вбачають дві протилежні проблеми. Одна частина населення антибіотиків не боїться, безконтрольно їх вживає і призводить до підвищення антибіотикорезистентності і необхідності пошуку все нових і нових препаратів. Інша частина хворих діє навпаки і в прагненні вживати суто природні речовини заперечує лікування медикаментами.
Якщо говорити про якісь природні засоби антибіотикотерапії, люди їх дуже люблять, тому що це ж натуральне.
Угу.
І, в принципі, пеніцилін той самий можна так само вважати природнім засобом, просто його зараз уже удосконалили.
Угу.
Коли ми говоримо про те, що препарат там випущений і стоїть на полицях в аптеках, це не говорить про те, що він якийсь дуже синтетичний, поганий. Він вдосконалений, він працює краще, бо, вибачте, ті самі дозування пеніциліну зараз потрібно застосовувати в мільйонних дозах, якщо є інші препарати, які більш очищені, класніші, задовільняють наші потреби як лікарів. Якщо говорити там про якийсь там мед, наприклад, або якісь трави і так далі, я закликаю не застосовувати, тому що є доволі такі серйозні інфекції, які не лікуються просто там питтям води з лимоном, от, або, як в мене люблять пацієнти говорити, там ми мед з молоком п'ємо кожен вечір.
Угу.
Ви що?
Угу.
Які можуть бути інфекції, що може трапитися?
Угу.
Такими дуже великими здібностями антибактеріальними, які є у нас уже в фармпрепаратів, немає аналогу, тому краще застосовувати саме ліцензійні препарати.
Найголовніше, тобто, якщо захворіли, якщо є якісь скарги, ну, приходимо до сімейного лікаря, немає, приходимо, заключаємо декларацію та й лікуємось, тому що, ну, інших варіантів немає.
Угу.
Самостійно використовувати це шлях в один кінець. Знаєте, один, один раз повезло, інший раз повезло, попало, а далі може і потім не піти щось.
Угу.
А в термінальних станах, якщо догратися до імуносепсиса, то це вже буде таке, знаєте, казино, причому не в користь пацієнту.
Антибіотики винні у руйнуванні кишкової бактеріальної флори, у нестачі вітамінів, у зараженні нас шкідливими мікробами, у тому, що деякі бактерії стають стійкими до звичних методів лікування. Проте це не значить, що антибіотики – суцільне зло, і бувають випадки, коли лише вживання антибіотиків є єдиним виходом. Але тільки лікар може сказати, який саме антибіотик і коли варто вживати вам. Не лікуйтеся самостійно, бережіть себе і ходіть здорові!